Куди, куди? Цього в рот не берем. Ти вже все, вже кручу. Все. На, давай, отако. Отут тримайся, отут тримайся, во, отут лучше тримайся. Ну, ти І то цепки таке, слухай, чудо мале. Вовка, зараз випадеш. Ти зараз випадеш. Знається. Валька мала. Все, сиди. Все, діла нема. Треба їхати знов це все. Поїхали, їдемо, лягай. Лягай трошки, їдемо. О, давай, давай, їдемо, їдемо. Лягай. Яку цю іграшку треба? Вовка! А. А. А.